Збільшення україномовного контенту, спільні правила та перереєстрація друкованих видань. 31 березня набуде чинності закон про медіа. Пресі і онлайн-виданням обіцяють ліберальне регулювання, а комунальні ЗМІ протягом року повинні перетворитися в локальні аудіовізуальні публічні медіа. Тож які підводні камені в оновленому законі і якої думки про це у чернівецьких виданнях, далі у сюжеті. Правовий статус ЗМІ повинен відповідати вимогам часу. Саме тому вже від 31 березня набуде чинності закон про медіа, який не оновлювався ще з початку 90-х. За останні 20 років видозмінилось майже все, що пов'язано з інформаційним простором. Тож нововведення чекають на наступні ЗМІ.
Серед них, до прикладу, почнемо з того, що регуляторний орган Національна рада з питань телебачення і радіомовлення стає конвергентним, тобто під власне регулювання потрапить значно більше суб'єктів. Якщо раніше зарегульованими були телебачення, радіо і провайдери програмної послуги, які працювали за аналоговою технологією, за технологією IPTV, то зараз до кола цього суб'єктів додаються, зокрема, і друковані медіа, і онлайн-медіа, так, і платформи спільного доступу до відео.
Так, рушієм закону є намагання України підтвердити статус кандидата на членство в ЄС, адже це було однією з семи вимог до нашої країни. До цього українське законодавство було більш орієнтоване на традиційні медіа. В самій Європі ще декілька років тому точилися гарячі дискусії щодо контролю над онлайн-медіа. Виклики сьогодення призвели до того, що ідею встановлення правил гри там стали приймати набагато адекватніше.
То ми сподіваємося, що Європейська комісія тепер, після того, коли цей закон діє, і уряди європейських країн будуть гарантами свободи слова в Україні. Тут головне, щоб вони вчасно втручалися, якщо побачать, що тут щось не так.
Як редактор газети «Погляд» Володимир Бобер також додає, що довкола прийняття закону було чимало суперечок та дискусій, тож в ньому є як позитивні сторінки, так і негативні.
Зокрема, позитив в тому, що там іде боротьба з російською пропагандою і посилення відповідальність за цю пропаганду. Це позитив. Одночасно негатив бачимо в якійсь політичній незаангажованості цього не закону, а медіарегулятора.
Журналіст наголошує, що тепер треба детально опрацювати всі 30 підзаконних актів. Оновлений закон про медіа передбачає велику відповідальність за інформацію, що не відповідає загальним правилам.
Треба буде перереєструвати газету. Ну, для цього ми маємо рік.
По-друге, те, що я кажу, треба буде вивчати достеменно законодавство, замість того, щоб готувати матеріали, думати про те, як вижити взагалі газетам. Мені потрібно буде зараз займатися ще законом про медіа для того, щоб не отримати штрафи, не отримати приписи. Ну, кому це подобається.
Також добровільною, незалежно від воєнного стану, є реєстрація самих онлайн-медіа. Чи проводити її кожен ресурс вирішує сам. Людмила Труфан, Василь Ставчанський, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.